Добрий день, шановне товариство! Вас вітає команда Crazy Fish. В кадрі Віталій Пашко, і я хочу познайомити вас із новими приманками в нашому асортименті Crazy Fish Ringo. Так, почнемо з історії. Ringo – це класичний представник класу приманок під назвою кільчасті слаги. Так, на ринку існує вже досить багато представників даного типу, з усіма ними я знайом. Але серед усього існуючого я досі так і не зустрів того варіанту, який мене особисто б задовільняв на всі 100%. Кожен з них мав якісь недоліки, які дещо псували і не давали на всі 100% використати потенціал цієї першопочатково дуже цікавої ідеї. Тому переді мною постала задача розробки оптимальної і збалансованої приманки, в котрій всі переваги цього класу будуть підкреслені, а недоліки навпаки нівельовані. Моє бачення концепції збалансованої приманки полягає в тому, що приманка має подобатись як і рибі в роботі, так і самому рибалці під час користування нею. Тому приманка Ringo була умовно поділена на дві частини. Перша для рибалки і друга для риби. Ringo має потовщене зручне тільце, на якому зручно монтувати гачки будь-яких типів. Не треба запам'ятовувати і тримати в голові, між яким і яким реберцем слід вводити гачок. Тут нема чому заломлюватись. Тільце об'ємне, зручне, але при цьому воно не загрублює і не перевантажує приманку. Цю частину передню приманки немає сенсу взагалі робити занадто тонкою чи тендітною, бо врешті-решт воно все одно буде сковано гачком. Хвостова ж вісь, навпаки, була зроблена таким чином, щоб вона вийшла максимально рухливою і тонкою, але при цьому живучою, щоб вона не виходила в непридатність після першого контакту з рибою. Для надійності був посилений перехід із тільця до хвостової частини. Її я навмисно посилив лише у одній площині. Завдяки цьому міцність хвостової частини зросла, але при цьому вона залишається легкою і рухливою. Для поціновувачів офсетних гачків і умов, де вони необхідні, був зроблений зручний розріз під офсетний гачок. Тонкий гільчастий хвостик також є дуже важливим елементом пасивної приманки. Він дуже рухливий і включається в роботу від найменшого руху приманки. До переваг Ringo, звісно ж, додаються і всі сильні сторони приманок Crazy Fish, а саме топовий якісний матеріал, Перевірений атрактант, найкращі робочі кольори і зручний надійний блістер, в якому кожна приманка є самостійною бойовою одиницею. Важливо було зробити саме інтуїтивно просту в користуванні приманку, тобто, щоб навіть рибалка-початківець міг успішно на неї ловити, коли він ще не опанував безліч витончених мікроджигових проводок. Тобто, достатньо просто взяти Ringo, закинути у воду, зробити буквально один оберт і витримати невеличку паузу. І цього вже буде достатньо для того, щоб спокусити окуня. Так, саме пауза є робочою фазою проводки, так як Ringo – це класичний представник пасивних приманок. Ringo в першу чергу підходить для лову окуня, але в розмірі 3 дюйми він вже буде справно ловити і великих хижаків, таких як судак, звісно ж, і навіть, як не дивно, щуку. Тепер трохи детальніше про розміри. В нашому асортименті є багато цікавинок для поціновувачів стилю нано. І Ringo 1,2 дюйми, тобто 30 мм, саме для них. В приманці такого розміру доволі складно втримати всі переваги саме цього класу приманок. Тому це була задача з зірочкою. Але її я проєктував так, щоб зберегти в її мініатюрності об'єм і рухливість. І можу сказати, що це вдалося реалізувати доволі вдало. Монтувати Ringo 1,2 дюйми можна на одинарному гачку 12 номеру або на мініатюрних мормишках. Ringo 1,6 дюйми. Еталон мікроджигу. Ловить все і всюди. Дуже спортивний і універсальний розмір. Монтується на гачок номер 10 або офсетний гачок, наприклад, Crazy Fish Offset Joint Hook номер 10. Ringo 2 дюйми. Напевно, це буде один з найпопулярніших розмірів. Він підійде вже для тих, хто хоче ловити не прям вже все, а ловити окунців побільше. Він відсіче відверту дрібноту і буде ловити грубих кавунців. Монтувати його можна на одинарний гачок номер 8 або Offset Joint Hook номер 8. Ну а розмір 3 дюйми стане справжнім козирем в вашій лайтовій коробці. Він вам прийде на допомогу саме в тих ситуаціях, коли здавалося, що вже все, ні на що не бере. Але тут в гру вступає Ringo. Окрім грубих окунів, він також чудово ловить і інших великих хижаків – судака і навіть щуку. Нерідко саме така приманка приходила на допомогу у ситуаціях, коли щука була дуже млявою і пасивною, і після довгої витриманої паузи на дні Ringo може її спокусити. Це досить актуально, наприклад, у міжсезоння, навесні або в літню спеку і у кінці зими. Монтувати Ringo в розмірі 3 дюйми можна на Offset Joint Hook номер 4 або на двійник 6 номеру. При цьому для двійнику тут є невеличкий бонус.
Його не обов'язково пробивати наскрізь, можна просто взяти, зігнути тільце і ввести двійник напряму. Таким чином виходить дуже зручний і красивий монтаж. Одразу додам маленький лайфхак. Якщо ви ловите на Ringo і заробили вже пару холостих клювань поспіль і розумієте, що окунь сьогодні вередливий і не хоче заїдати повністю приманку, спробуйте відкусити пару передніх сегментів і поставити гачок на один розмір менше. Вуаля, і ви приємно здивуєтесь, як зміниться ваша реалізація. Ця приманка розроблена таким чином, що ключовим у неї є саме діаметр, а не довжина. Її можна зручно вкорочувати під будь-яку потрібну вам довжину і таким чином підлаштовуватись під різні умови лову. Наприклад, уявімо ситуацію. Ви ловите спортивних окунців на Ringo 1,2 дюйми з 12 гачком і мініатюрним шарнірчиком. Аж раптом ви помічаєте, як на поверхню води виходить зграя красивих червонопірок. Для цього ви можете дістати наші мормишки, вкоротити того ж самого Ringo рівно під розмір мормишки і насолоджуватись цим незабутнім і ефектним видом лову. Всі нові приманки розроблялися і тестувались протягом всього минулого року, а тому брали участь в підготовці до чемпіонату України, Кубку України, а також чемпіонату світу, що проходив в Італії. При проєктуванні розраховувався окремо кожен окремий міліметр приманки, кожне реберце, кожен загин. Все для того, щоб приманка вийшла максимально ловчою, але при цьому і зручною у користуванні. Це стосується, зокрема, і кожного розміру. Всі приманки розроблялися окремо, а не просто масштабувалися. Вони розроблялися і продумувались конкретно до умов, де вони будуть застосовуватись. І це дало свій результат. Тож, пані та панове, звільняйте місце в своїх коробках. Це дійсно ловить. Ну а для тих, хто хоче вже скоріш спробувати, я маю невеличкий бонус. За промокодом jakuz10 ви отримаєте знижку 10% на всю продукцію Crazy Fish у нашому фірмовому інтернет-магазині crazyfish.com.ua.